Це люди чужі мене тримають. Чого в мене тіко не було? Хіба лиш потічого молоко ми бракло, а берше бегме нічого. А я не маю дітей. Перша дитинка була і остатньою. Не маю рідні є, але такі бічні, дальні. Чоловік умер, бо слабий був, та й поки була дужа, коровку, порося держала. Та й забав'єлася, куталася, громадила. А я ні гона, ні коровку, нічого вже у світі. Пенсійку маю, ю, але не дуже велику, та й то добре мені, я знаю. Треба добрих людей, аби хтось добув. Бо є, що старі скаржаться на свої діти, я вже знаю, як воно там. Є, що старіня скаржаться на свої діти, що вони гаркають там всякі на них. Та й бідувала я так, що не гараздувала. Всяке було. Війна. Та я їла усякого ніякого. Та й вижила. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу сітенькому! Йо! Земля не може перше всього того держати, а Бог терпіти. Усе приходить так, як приказували старовіцькі люди із первовіку. А то були мудрі віщуни. Люди попід хмари Тають, гуцули се у ленті перебирають, свої звичаї полишають. Бракує лиш архідника архиюди. Та й конець світу вже! Якби я не прибагала днину б не прожила, клянусь Богом, нема у мене страху, де би я не жила. Слава Ісу, а слаба заслабла, абла.
Бла-бла-бла-бла-бла-бла.
Нема у мене страху, тьху! Перед Богом, Боже, Боже, кітка здохла, кіт не може. Я не грішила в життю, ні украла, ні убила, ні ні це, це, це. Чоловік умер, бо слабий, та й поки було дуже коровку, а поруся держала та й забав'єлася, куталася, громадила, а я черварила, сіно косила, милого й мила, а тепер нема й мила. А я не гона, а я не гона, а я не гона! Гонна, гонна! Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу сіденькому! Я... А як мамку хоронили, комедії мали, упала з воза, пішла, перти розтрощила спину. Вези кінь мене слід горі, безсахом на спині. Слава Богу, йдіть до дітя, шлях би вас всіх трафив. Але мамку свою рідну не можемо забувати, ти, ти спи спокійно. Приходь нині, мемо танцювати. А, а, то й для чого він мені гузицю у двері закрив? Я ж йому так давала, так давала, як бачить зранку, свою ранку, свою ранку. Паде, паде зима, болить у мене голова, аби коби не той сніг, мала би гріх, мала би гріх. Не моя провина, що сліди лишаю, к милому прийшла, я за ним скучаю. Мамача, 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 я не хочу. Що головою камень, що каменем голову. Лю, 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 ю, а. Меш їв суп гарячий, а я твій стоячий. Голуба, яка феневитого життю, пестило любило, а тепер лиш п'ю. Слава Ісу, впала у біду. Направду не знаю, їх дожити, їх вгодити, боженько милосердний, аби заступив мене. Не будь такий упертий. Слава навіки Богу сіденькому. Йо! Йо! Ачу, мамачика, Ачу, во, во, ача, ача, мачак, ача, ача, ачу, во, во, ачу, во, во, ача, мача, ачу, ачу, ача, ачу, во, во, ачу, во, во, шак, чак, ача, шака, мака, ача, ачу, во, во, ачу, во, є.
Руслано, а це ми почули зараз, це авторська взагалі якась композиція, чи це народна творчість?
Ем, це зібране з Карпат від моєї сусідки Ганусі.
А взагалі, Михайло Семенко, Іосиф Бродський, Андрухович, хто вибирає тексти, а хто потім пише музику?
Самі вибираємо тексти, всі приносимо те, що хто хоче сказати, кому що цікаво.
Ми всі вибираємо. Всі разом.
Всі накладаємо разом музику, беремо інструменти, граємо партії, та й складається все докупи.
Спочатку вас представляють як актрис, але, здається, п'ятнадцять музичних інструментів взагалі звучить в програмі. Вчилися на цьому?
І ми просто універсальні солдати театру Dakh. В театрі цьому всі вміють все.
Що будемо слухати ще сьогодні?
Ой, є у нас ще одна.
Ще дві.
Дві композиції.
І ще дві.
У нас красиві назви пісень, а не тільки ми самі.
Здравствуйте, ребята! Я хочу вам спеть. Хто в синьому халаті ходить тебе по кімнаті? Раз запасли та ногою стала баба до двобою. Лес, лес, по мордасі, щоб не лазила до Васі!
Сплутаю їй патли, наступлю на ногу.
Сплутаю їй патли, наступлю на ногу. Сплутаю їй патли, наступлю на ногу. Заричу, заричу, ну а потім закричу. Хто це в синьому халаті скаче в тебе на кроваті? Раз за патли та ногою стала баба до двобою. Я не знала, я не знала, бідолаха закричала.
Видеру їй патли, поламаю ноги.
Видеру їй патли, поламаю ноги. Видеру їй патли, поламаю ноги.
Заричу, заричу, ну а потім закричу. Підкажи, подруга Ніна, що зробити з піганіна.
Лусь, лусь, розлетілась, піаніна вже нема. Трах-бах, р'яна баба ще й приставку полама. А тоді взяла сокиру і порубала всю квартиру. Швидка їде, швидко, поліцаї тоже. Так робить не гоже, може, хто поможе.
Швидко їде, швидко, поліцаї тоже, так робить не гоже, може, хто поможе, так робить не гоже, може, хто поможе, так робить не гоже, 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 може, хто поможе.
Браво!